Неможливе. Страх Господній – початок премудрості, нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Притчі один сім. Я народився в сім'ї адвентистів, і це велике благословення. Протягом усього життя я помічаю, що є деякі речі, про які не говорять, але мають на увазі. Сьогодні я хочу поговорити про одне таке переконання. Герої віри – недосяжний приклад. Хто сьогодні може бути, як вони, та отримати такі ж благословення? Наведу приклад. Про Йова кажуть, що він не згрішив навіть після всіх страждань, що завдав йому диявол. Хто б сьогодні витримав таке випробування, не промовивши жодного слова проти Бога? Те саме можна сказати про Даниїла. Його хвалять за вірність Богові в далекій ворожій країні, говорять про те, що важко бути бранцем і як Бог благословив його за вірність. Хіба сьогодні є молоді люди, подібні до цього пророка, які віддають Господові все серце та отримують таку ж мудрість, як Даниїл? Я твердо впевнений, що є. Давид був одним із найкращих учнів, яких я знав. Він навчався у випускному класі, його здібності та розум доповнювалися старанністю у вивченні кожного предмета. Коли викладач з якоїсь причини був відсутній і утворювалася вільна година, більшість просто сиділи та балакали, однак Давид вивчав щось наперед, розв'язував задачі або просто читав підручники. Мене не здивувало, що під кінець останнього року школи з усіх чотирнадцяти предметів у нього були максимальні оцінки. І начебто цього було замало, бо у сімнадцять років він опублікував свою першу книгу. Особливою радістю було те, що перед випускними іспитами Давид висловив бажання прийняти хрещення, бо, за його словами, адвентистська віра заснована на скелі. Писання показує життя великих людей віри, це приклад, якого ми повинні прагнути. І це реальна мета, якщо людські зусилля об'єднуються з Божою силою. Ти можеш досягти того ж, що й Даниїл. Його старанність у навчанні та вірність Богові повинні надихати кожного християнина. Якщо є віра в Бога і наполегливість, можна досягти майже всього. Якщо маєш можливість вчитися, вчись. Ти можеш стати новим Даниїлом, якщо триматимешся за Божу руку.